Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Сьогодні, чотирнадцятого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, ми просто вимушені сьогодні вийти в прямий ефір, бо ми дуже і дуже обурені. Просто у мене розриває сьогодні душу. Значить, сьогодні в мережах інтернет ми прочитали інформацію, яку пізніше, як кажуть, нам підтвердили, про те, що дійс-, дійсно, значить, справу пов'язану, значить, з катуванням, побиттям, вимагання коштів, зґвалтуванням атовців, е, значить, по Бердянській виправній колонії номер сімдесят сім, значить, дана вказівка, так ми так зрозуміли з тієї інформації, яка є, дана вказівка в Генеральній прокуратурі України, що цю справу зільють повністю. І це незважаючи на те, що ми знайшли всі докази. І докази того, що людей били, катували, вимагали гроші, дуже великі гроші. І сьогодні Б В К сімдесят сім – це концтабір, в якому практично немає жодної особи, яку якусь не били, не катували. Всі ті люди, які стали потім козлами, їх також протягом дуже тривалого терміну, значить, били, катували, потім вони вислужилися, як стали поліцаї, типу козлами цими стали. Значить, нам відома інформація про те, що там є дуже багато людей, яких там просто гвалтували, в тому числі був зґвалтований воїн АТО в дві тисячі сімнадцятому році, але цю справу тоді зам'яли, значить, було звільнено шість працівників медичних, і сьогодні медичних працівників, які дають свідчення по цій справі, значить, знову переслідують, їх також хочуть звільнити. Ну і саме страшне те, що повністю, значить, родичі засуджених довели факти вимагання. Значить, в Д Б Р на сьогодні передані всі документи стосовно того, що як, як і яким чином у людей вимагали гроші. Всі встановлені всі контакти, зроблені всі можливі факти, які підтверджують те, що дійсно були і катування, і побиття, і вимагання гу-, е, коштів. Але до сьогоднішнього дня ніхто не заарештований. І ми дивимося те, значить, нас сьогодні зібрали тут всіх у Дніпрі для того, щоб зірвати ту акцію, яка планувалася на завтра, на п'ятнадцяте березня, коли всі матері прийняли загальне рішення про те, що вони будуть пікетувати адміністрацію президента на Банковій встановленням наметів для того, щоб можна було відстояти, як кажуть, честь і достоинство своїх дітей, безпеку, да, вивести їх звідти. Але в даній ситуації, але в даній ситуації виходить так, що ми цього зробити как би не можемо, тому що ми впевнені в тому, що нам слідчий ще вчора сказав, от була пані Світлана, коли ми давали свідчення, він і сказав, що да, да, дав зрозуміти те, ми планували, що сьогодні ми повинні будемо допитати, значить, всіх мам, які є, це чотири особи, плюс до того двох осіб, це наші фігуранти, це Кметь Денис і е, Подложнюк.
Але нам дали зрозуміти, що дай би Бог, що сьогодні допитали, значить, от наших мам, тих постраждалих, які, як кажуть, є по цій справі. Тобто, щонайменше ми вже завтра, я так думаю, можливо, будемо продовжувати або допитувати мам, або будемо допитувати, значить, Кметь і Підложнюка. Розумієте? Тобто все робиться для того, щоб ми не вийшли на акцію, щоб ми не заявили про те, щоб всіх тих винних людей, які на сьогодні є, всі докази, щоб їх заарештували, значить, освободили, хоча б зараз від роботи відсторонили і навели лад в цій колонії, значить, нема жодного руху. Тому ми, я так думаю, що сьогодні будемо виконувати ті всі вимоги закону. По К П К ми будемо давати пояснення, ті, які є, подивимось, що як вони будуть. Але ми справу цю доведемо до кінця. І якщо хтось думає, що все ж таки вдасться цю справу злити, не вдасться. На сьогоднішній день ми будемо підтягувати к нам на допомогу і міжнародні організації, і будемо зараз писати і до Європейського суду, і будемо звертатися до посольств С Ш А, а також, значить, Ради Європи в плані того, що ми бачимо, людей б'ють, катують, вимагають гроші, гвалтують, вбивають і нема жодної реакції. За останні дні от по е, території Запорізької області ми знову ще знайшли одного фігуранта в справі по Б В К сімдесят сім. Значить, людину просто забили, тому що родичі не знайшли гроші, щоб переби-, е, е, щоб заплатити цим вимагателям за те, щоб його не били, не катували. Він сьогодні знаходиться в Запоріжжі, лежить, значить, у нього там, кажуть, що від, як медики нам повідомили, розслоєння легенів. Ну, я хочу зараз, мабуть, дати слово, значить, матерям, щоб вони щось сказали, і як вони, чи задоволені такою ситуацією, що, і що вони думають з цього приводу.
Ну, мабуть, скажемо, скажемо те, що да, нічого не робиться, нас відсторонюють, нам, нам заважають проводити розслідування, ми не зупин, ми не зупиняємося і не зупинимося. Ми вимагаємо, щоб забезпечили безпеку нашим дітям, щоб були покарані всі ті, хто за це має відповідати. І не допустимо, щоб ця справа була злита в нікуди. А з акцією, акцією, якщо вже така справа, якщо нас затримують, штучно затримують, то акцію ми переносимо в понеділок.
Так, ми від, просто відтермінуємо, тому що була основна вимога, е, щоб за- людей, наших дітей вивезли з цієї колонії. Це, це, це не виконано, і кати саме вони не відсторонено, тобто вони, він, вони там, наші діти з цими катами знаходяться, і час постійно, ну, ну це страшне, мати з ума, з ума сходять. Ще хочу додати, Віктор Володимирович сказав за обідне е, ситуацію, там, що, що знайшли ще одного, скажімо так, е, Потерпілого. Я, я вам скажу, що не одного, Віктор Володимирович. Є вже декілька, ми просто не встигаємо обробляти матеріал, але матеріалу дуже багато, матеріалу шокуючого. Повірте мені, я дуже багато чого бачив і чого знаю, ну того, що зараз все з'ясовується, це дуже страшні речі. Ми вам все це оприлюднимо. Це просто неможливо буде злити. Ми будемо це робити для того, щоб вони не злили цю інформацію, бо таке, таке ну, неможливо до цього прийняти таке. Це потрібно з цим викорінити раз і назавжди. Показовий суд Чукіну і, і першому тим заступнику, всім цим козлам, які це все роками оце безчинство там витворяли. Буде їм показовий суд.
Да, це дуже-дуже страшне. Я в цій колонії був тричі. І хочу сказати, що нічого не змінилося. Люди, які, <clears throat> люди, які були, як би закатовні так ходили, так вони і ходять. Я е, просто в шоці від того, що відбувається. Ну, боляче сьогодні за нашу країну, боляче за прокуратуру, боляче за Д Б Р, е, боляче, значить, за нашу поліцію, яка на сьогоднішній день не заарештувала сьогодні жодного фігуранта в цій справі, хоча потерпіли вже є ціла купа.
Хочу ще звернутися, одну хвилиночку, хочу звернутися до батьків, до, до колишніх в'язнів. Не мовчіть, будь ласка, приєднуйтеся, з цим потрібно покінчити раз і навсігда. І тим, хто вже пережив це все і махнув рукою, теж згадайте це все. Давайте припинимо ці знущання, щоб ви, щоб відповіли за знущання по відношенню до вас, і щоб це більше не коїлося ні з ким зовсім, ні з ким.
Все, так що ми.
Товарищ президент, у меня к вам большое прошение. Ведь у вас тоже есть дети, и есть дети так же, как у всех украинцев. Вы идете в Европу. С каким образом то, что занимается в тюрьме заключенных в каменном веке, которые избивают и издеваются таким способом, которое даже не ведано было в старые времена. Обратите внимание, ведь каждый из нас тоже матеря, и каждый имеем детей. Из детей имеют еще дети, которые появляются, внуки. И так продолжается. Так каким способом вы пытаетесь это остановить и пойти в Европу? Если вы в данную минуту не обратите внимание на нас, нам придется в действительности обратиться в Европу и пустить по всему миру, чтобы весь мир видел, каким у нас находится украинец в тюрьме. За что? За какой-то телефон, который человек при вынуждении был украсть его. Но это не дает права на то, чтобы над ним так издевались. Ребенку восемнадцать лет, над которым насилуют его. Вы можете себе сообразить, что ваш ребенок будет там? Я хотела бы, чтобы вы почувствовали себя. На моем месте, когда ваш сын просит вас и звонит, не может даже голоса говорить. Не вытаскивая языка с себя. Мама, пожалуйста. <coughs> Помоги, потому что меня убьют здесь. Либо изнасилуют, либо когда вам кто-то звонит, что нужна такая сумма, потому что это касается чьей-то чести. Обратите внимание, и также говорю всем украинцам, возможно того, что на меня смотрят не таким образом, потому что я нация другой, но не имеет значения. Мой дедушка также воевал здесь, на этой земле. А данную минуту эта же земля пытается вместе с людьми, которые находятся на семьдесят седьмой зоне, поиздеваться с тех детей, которые появились от наших предков, которые воевали за нашу землю, но данную минуту продаются за копейки. Но это не копейки, с наших матерей вытащили далеко не копейки, которые, да, каждая мать продает из себя, продает свой отчий дом. Главное, чтобы забрать хотя бы живого своего ребенка. А куда ей пойти, она будет потом задумываться. Так задумайтесь, пожалуйста, обратите внимание, потому что вы же убиваете нашу армию. Те ребята, которые находятся в зоне, это и называется нашей армией. Дайте нам защиту, дайте нам опору, потому что в будущем, если вы их всех убьете, у нас не будет никакой защиты и опоры. Благодарю вас.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.